Зараз ми підходимо до мосту. У принципі, вся Деміївка проїжджає під цим мостом і, напевно, знає про ці опори.
Весь Київ їздить цим мостом.
І такі самі опори ми, зокрема, бачили і в районі мосту метро.
Скрізь по Києву, друзі. Приблизно 90% аварійності мостових переходів міста Києва. Ми приймали участь у великій комісії РНБО. Збиралося РНБО з приводу аварійності київських мостів. Дивіться, арматура вже видна. Якщо видна арматура, мосту піздець. І чому ми чекаємо, поки цей мост стане аварійним і впаде, щоб потім зробити, як зроблено з Шулявською? Шулявська такий самий мостовий перехід. Бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2 мільярдів, і він не завершений. Отже, це можливість постійно красти, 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 навалювати, ну, обілечувати киян, обілечувати іноземних партнерів і таке інше. І те, що зараз капає, оця історія, це значить, що вже наскрізно воно прогнило. Ну і, звичайно, вся ця арматура, вона із-за мороза, вона зжимається, потім тріскається, потім знову воно розжимається, і все це циклами, десятками, десятками циклів, із-за того, що не робилися нормальні поточні ремонти, зараз такі от підпорочки, оця вся срака матика, і загалом, ну і звичайно, окремо, я вам скажу дуже інтимну історію, під мостом не можна паркуватися.
Вода тече по арматурі. Угу.
Тому що це небезпечно, по-перше, це порушення ПДД, по-друге, якщо щось станеться, це небезпека при пожарі для всіх конструкцій, воно все завалиться і впаде просто.
Порушення ПДД.
Ну, звичайно, всім похер.
А ще у контексті мостів хотілося з вами поговорити про стан Дарницького мосту. Якщо їхати Дарницьким мостом, там видно чимало дорожніх вибоїн і взагалі, ну, міст наче новий, але його стан такий, наче він вже, так би мовити, висловлюючись словами мера Києва, устал.
Ага. Ну, дивіться, в Києві, висловлюючи, цитую мера Києва, уставших 90% мостів, але нема, ви не побачите жодного документа, як спасти київські мости. Стратегія спасіння київських мостів. Значить, Дарницький міст зроблений з'їзд, він досі не введений в експлуатацію, він досі не добудований, він на балансі Укрзалізниці знаходиться. І наскільки я розумію, гроші зараз були витрачені, щоб був зроблений з'їзд, але перекрити полотно, там потрібно окремий бюджет, і можемо спитати в Укрзалізниці або в тій організації, що експлуатує, коли будуть гроші на те, щоб все переселити загалом. Я знаю, що вони бідкалися і хотіли це зробити, але в них був вибір: або зробити полотно, або зробити цю розкрутку з'їзди. І зараз витратили гроші на розкрутку з'їзди, але зараз ЄДВН не може це зробити. Але міський бюджет міг би прийти і сказати: друзі, давайте ми щось там підлатаємо, зробимо там якийсь поточний ремонт чи ще якусь історію і допоможемо одне одному. Ну як і тут. Ну це, звісно, кошмар. Я думаю, що тут навіть стояти небезпечно. ЖБК, а от підзніміть. Нагрузка, навантаження 28 тонн, 63 рік. Вон там можна підзняти.